Доброго дня, мене звати Анжеліка Малишева, я є практичним психологом і з цього року я також є гіпнотерапевтом. Останніми роками є така ідея про те, що підсвідомість може все. Є книжка Джона Кехо. Класні ідеї, дуже проста, така популярна література, і звідтіля пішов потім тренд, і ще там інші автори підключилися. Найцікавіше — це афірмації, потім пішли медитації, mindfulness-техніки, аутотренінги. Класні штуки, які зараз існують окремими методами в психології, але насправді їхнє коріння в гіпнозі, в гіпнотерапії. Афірмації – це певні ідеї і переконання, які ми хочемо присвоїти собі. Але ми забуваємо про те, що у нас є і певні внутрішні переконання. І наш мозок запам'ятовує те, що ми повторюємо найчастіше. І наші внутрішні переконання, вони є автоматичними. І вони лунають самі по собі. І якщо часто в голові лунає «в мене не вийде, гроші це важко, я не можу розслабитися, всі погані, від гімно я без лопати», для вашого мозку це істина. І афірмації – це не просто позитивні фрази, а це певний спосіб, де ми вчимо наш мозок новим переконанням. Це ніби ми в саду впахуємо землю і саджаємо те насіння, яке нам потрібно, тих квітів, які ми хочемо. Я відкрита до фінансового процвітання. Я дозволяю собі жити легко. Я гідний того найкращого, гідний щастя, гідний здоров'я. І найкраще, коли ви робите медитації або афірмації, коли ви говорите афірмації, у вас умовно кінестетично-аудіальний канал лише працює. А коли ви ще можете це уявити максимально, наскільки це можливо, вашому мозку краще зрозуміти, в яку сторону рухатись. Коли ми візуалізуємо те, що ми бажаємо в нашому житті мати, наші нейронні зв'язки реагують певним чином, так, ніби це вже відбувається. Цей аспект дуже важливо враховувати в своєму житті. Візуалізація допомагає налаштовувати нашу підсвідомість на зміни і притягнути бажане в реальність. Це не означає, що ви просто сидите, щось уявляєте і нічого не робите. Потрібно не лише уявляти, але й після візуалізації йти щось робити, підкріплювати свої уявлення певними діями. Але це може бути такою підготовкою для того, щоб зрозуміти, протестувати ідею, воно мені реально потрібно, воно мені відгукується чи ні. Бо коли ми чуємо якусь ідею, ми її уявляємо.
Ми в уяві можемо моделювати ситуацію. Це такий собі тест-драйв. І от візуалізацію частково можна використовувати як тест-драйв для того, щоб зрозуміти, мені це подобається чи мені це не подобається, воно мені потрібно, чи це не моє. І це якесь бажання, яке притаманне соціуму, я під тиском соціальних впливів просто вирішив або вирішила, що мені це треба. Ну, от як дуже багато дівчат можуть мати купу косметики, тому що вони не дивилися інстаграмів, тіктоків, вони побачили дуже багато блогерів, які нахвалювали, що це класно, вони їх це скупили і розуміють, що воно їм 300 років не треба в таких об'ємах. Але вони тепер це мають, бо вони бачать, що багато людей з соціуму, вони цим користуються, і це класно. А якщо це класно, а я хочу бути класним, мені це також треба. Не все нам треба, можна просто поміркувати над цим. Але під час візуалізації ми можемо відчути якісь відчуття. І от саме ці відчуття, вони можуть нам допомагати зрозуміти, наскільки воно треба саме вам. Рада була бачити кожного з вас, обіймаю, бережіть себе, сподіваюся, що в вашому житті все буде якомога краще. До наступних зустрічей!